Сьогодні 21 жовтня. В річку практично води із ставка не попадає, тільки десь через якісь щілини водичка трошки протікає. Через дану заставку взагалі немає води. От тільки через цю щось трошки води поступає. І то вона вся проходить через диряву дамбу. Вода в річку поступає тільки через оцю прокопану дамбочку і проходить через цукровий завод. Ось тут завод бере забор води для своїх потреб. Води стало трошки більше. Сьогодні 21 жовтня, вже 2 місяці працює цукровий завод. Ось йде басейн для охолодження води гарячої. Сьогодні заслонка закрита, але там вода протікає. Все-таки з цього охолодженого басейну і частина води все ж таки скидається, поступає і проходить з охолодженого басейну.
Стан її, майже охолоджена, а рядом проходить тепла вода. Тепла. Все-таки якісь дії керівництва заводу відбулися. Але в основному поступає вода не охолоджена. Там є, працює якась людина. А ось тут відкачується вода повторно для потреб заводу. Ось тут приходить цей маленький басейник, гаряча вода із заводу. А там під низом є перегородки, як ви їх побачите, які повинні були б зупинити воду, щоб вона на ту сторону от сюди не протікала. Але все ж таки гаряча вода сюди поступає і тече прямо в річку. З цього басейна проводиться відбір води в басейн охолодження та збагачення киснем. От туди. Ось і в хатинці будці насосна станція, яка качає воду на фонтанчики охолодження. Але в основному вся охолоджена вода оцим великим насосом качається повторно в цукровий завод.
Коли набереться відповідний рівень води в даному басейні, повинна відкриватися от дана заслонка, і щоб охолоджена вода стікала в річку. А тут, як бачите, вона закрита. І от через щілинку приоткрити, тільки трошечки води поступає в дану трубу. А тут вже умовно охолоджена вода, її зовсім мало, змішується з гарячою водою і поступає далі в річку. Тут збудована невеличка дамба, дві труби, через які вода проходить попід дамбу. І ось тут вода із даних труб впадає в річку Соб. На даний час я знаходжусь вище по течії від скиду води. Як бачите, хвилі йдуть в протиположному напрямку, течії немає, вода стояча, навпаки, вода, он, як дивиться, під другий берег, та й тут рухається в протилежному напрямку. І що я тут бачу, що тут дно чомусь біле. Щось скидали з заводу таке, що все дно біле.
Ось якщо видно, бачите, якесь там що-то, чомусь дно біле. Якийсь нальот. Тут воно зовсім не зрозуміло. Якась гниль чи що. Якісь білі клаки, не зрозуміло, що це таке. Чому все дно біле? А тут буквально прямо на березі річки складуються відходи. Ось вони, дивіться, що робиться. Буквально на самому березі. Тут воно тільки дай водички, воно все піде в річку. Ще недавно тут нічого не було. Зараз вже і складується буряк.